В Івано-Франківську відновили спорудження Галицького мосту. Мостобудівники наразі отримали у повному обсязі металоконструкції, тож виникли реальні передумови для завершення основних робіт уже цього року. Теперішній етап один із найскладніших, а саме насування металевих конструкцій.
Зараз ми на етапі насуву прогонової будови. Залишилось у нас два етапи. Ми отримали весь метал, то зараз от почали монтаж балки. Ну і плануємо ми десь в двадцятих числах березня перший етап зробити і у квітні вже наступний. Потім ми звідти все збираємо і віддаємо вже далі подряднику під благоустрій, під насип. І переходимо на ту сторону робити вже стик тої частини моста з цієї.
Підрядники активізували роботу щодо облаштування розв'язки з боку надрічної та під'їзної дороги з вулиці Хіміків. Надалі буде здійснено комплекс інженерно-технічних робіт щодо встановлення завершального мостового прольоту, гідроізоляції, асфальтування, монтажу зовнішнього освітлення.
Можу цю фірму, яка виконує монтажні роботи, ну, не похвалити, а віддати належне, бо професійних, професійних у них якостей вистачає і, до речі, дуже якісно виконують свою роботу. Саме головна моя задача – дивитися правильність виконання проєктних рішень. І ті хлопці, які роблять монтаж, вони, до речі, ще раз повторююся, якісно то все виконують.
Плануємо цього року завершити будівництво моста. Нам вдалося повністю закупити метал. Зараз метал збирається, буде насовуватися. Вже маємо сто відсотків метал на весь міст, на розв'язку. І надіємося, що до кінця весни ми повністю вийдемо з таких робіт, які говоряться про самий настіл моста. Уже в травні приступимо до будівельних робіт, зокрема до будівництва самої дороги. Після того ми хочемо також розв'язку доробити, як все буде гаразд, повністю цей міст завершити.
У цьогорічному міському бюджеті чотириста мільйонів гривень міськрада передбачила на зведення мосту у мікрорайоні Пасічна. Заплановане фінансування скеровано не лише на добудову, а й на облаштування усієї прилеглої дорожньої інфраструктури. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.